В цьому ролику подаємо декларацію платника єдиного податку на третій групі на 5% за перше півріччя 2023 року або ж за другий квартал. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас закінчився другий квартал. Це значить, що всі підприємці на третій групі на 5% мають подати декларацію платника єдиного податку за півріччя. Не слід забувати, що декларація подається накопичувальним підсумком, але ми це обов'язково розберемо. Розберемо також різні варіанти подачі декларації, в якому плані? В тому, що в нас є підприємці, які працювали в першому, в другому кварталі, є підприємці, які не працювали, новостворені ФОПи. Всі випадки постараюсь висвітлити. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Отож, якщо з цим сервісом ще не знайомі, є в мене окремий ролик з екскурсією по ньому. Ось він. А ми поїхали до заповнення. В самому кабінеті платника заходимо у введення звітності і обираємо потрібний нам період. Це буде 2023 рік і обираємо півріччя та клікаємо кнопку «Створити». Є. В наступному полі обираємо прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим. І знаходимо нашу форму F010-3308, податкова декларація платника єдиного податку. Подаємо, до речі, декларацію ми цю до 9.08.2023 і, відповідно, до 19.08 маємо сплатити єдиний податок. Але, звісно, нам не потрібно чекати останніх крайніх дат, ми можемо відразу і заповнити декларацію, і сплатити єдиний податок вже зараз. Отож, обираємо нашу форму і відкривається у нас вікно, у якому нам потрібно лише проконтролювати, щоб у нас правильно підтягнулась податкова. Інколи буває таке, що сюди тягнеться щось не те. Жодних додатків не обираємо, додатки у нас подаються по підсумках року. Галочок також не ставимо, не знімаємо. Заповнити на основі даних ДПС може стояти, може ні, вона зараз ні на що не впливає. І клікаємо кнопку «Створити». Відкрилась форма декларації, де нам обов'язково потрібно проконтролювати податкову адресу. Часто буває, що сюди тягнеться адреса стара, тому що зараз адреса підтягується не із реєстраційних даних ФОПа, а із Державного реєстру фізичних осіб. А там адреса може бути не актуалізована. Як її актуалізувати? Ось посилання на відео можете глянути. Та в мене тут адреса невірно, проте я можу просто її тут змінити вручну.
І спокійно заповнювати декларацію далі. Далі ми будемо заповнювати фактичну кількість найманих працівників. Але перед тим, як почати заповнити декларацію, хочу нагадати, що можу знімати всі ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Безмежно вам вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, також вони є в описі під відео, можете донатити. Безмежно вдячний. І йдемо далі. Заповнюємо декларацію. Починаємо заповнення із 9 рядка кількість працівників. В мене це 0. Далі маємо поставити всі кведи, по яких ФОП отримував дохід в 2023 році, в першому півріччі 2023 року. Зараз сюди тягнеться автоматично один основний квед. Для того, щоб підтягнути інші, ми можемо що зробити? Можемо клікнути правою клавішею на неактивне поле, блакитне в цьому рядку, і клікнути плюс. У нас з'явиться ще один рядок. Для того, щоб не вписувати сюди кведи всі вручну, я можу відкрити ще одну вкладку з кабінетом платника. Якщо ми в кабінеті платника зайдемо в облікові дані платника, то ми там зможемо знайти всі кведи. Вони будуть в нас знизу. Ось всі кведи, які є по моєму ФОП зареєстровані. Я знаю, що вони всі є в реєстрі платників єдиного податку. Я тут їх можу просто виділити і скопіювати. Ctrl-C. Я виділю тільки декілька, щоб було простіше заповнювати. І Ctrl-V. Нам достатньо просто видалити нижнє підкреслювання, тому що з ним звіт не піде. Є, ми заповнили кількість працівників, заповнили кведи. І тепер переходимо до основного поля, до заповнення показників господарської діяльності. По третій групі ми заповнюємо четвертий розділ. В першу чергу, в шостому рядку нам потрібно поставити суму доходу, але не за другий квартал, а суму доходу за півріччя. Тобто, якщо в нас ФОП працював на третій групі 5% в першому кварталі, в другому кварталі, ми сюди поставимо суму саме за два квартали загалом. Для цього я перейду в ще одну вкладку з кабінетом, зайду у ведення звітності і відкрию свою декларацію за перший квартал.
Так, є. І я дивлюсь, яка в мене сума була за перший квартал отримана в доходах. Це було 100 тисяч гривень. Хай в другому кварталі на ФОП зайшло ще 150 тисяч. Загалом за два квартали у нас виходить 250 тисяч гривень. Enter. Ця ж сума підтягується у восьмий рядок, а в 11, 12, 14.1 і 14 нам показує 5% від загальної суми доходу за квартал. Для того, щоб у нас в 14-му стояла сума єдиного податку тільки за другий квартал, в 13-й рядок ми маємо підтягнути суму з декларації за перший квартал з 14-го рядка. Тут в нас 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень – це сума єдиного податку, яку ми вже сплатили з цього доходу за перший квартал. Відповідно, в рядку 14.1 і 14 у нас вже рахується сума єдиного податку конкретно за другий квартал, яку і потрібно буде сплатити, коли ми подамо декларацію. Ну, можна перед тим, як подамо декларацію. Є. Наша декларація заповнена. Можемо підніматися вгору, клікаємо кнопку «Перевірити». Є, перевірено. Тепер ми нашу декларацію зберігаємо. Нам програма відразу пропонує підписати. Клікаємо «Так, підписати», обираємо наші ключі. Можна скористатися хмарними ключами. Тут у нас є Дія підпис, можна отримати QR-код, відсканувати його з свого застосунку Дія. І, власне, наша декларація буде підписана. Я зазвичай користуюсь файловим ключем, зараз я підпишу також ним. Після того, як підписуємо, програма відразу пропонує нам документ надіслати. Ви надсилаєте, я не надсилаю. Через декілька годин, можливо, через день, варто буде зайти знову у ведення звітності, обрати 2023 рік півріччя і подивитися, щоб та декларація, яку ми подали, була прийнята. Тобто в стовпці квитанція ви побачите цифру 2, це значить, що прийшла квитанція номер 2. Сама декларація підсвітиться зеленим, це значить, що все ок, можна бути впевненими, що декларація пішла. Якщо вона раптом підсвітиться червоним, то потрібно квитанцію 2 відкрити, подивитися в результатах опрацювання, чому декларацію не прийняли. В мене є окремий ролик, ось він, про те, що робити з червоними деклараціями. А ми далі з вами розберемо ще декілька варіантів заповнення. Зокрема, якщо у нас взагалі по ФОПу не було доходу по 5% і в першому кварталі, і в другому кварталі. Так, заходимо, знову ж таки, створюємо декларацію, заходимо у ведення звітності, обираємо 23 рік півріччя, клікаємо «Створити», обираємо прибуток, тут пусто, тут F0103308.
Нічого тут не міняємо, просто слідкуємо, щоб правильно підтягнулась податкова, і клікаємо «Створити». Знову ж таки, у вікні, що відкрилось, контролюємо, щоб правильно була назва, щоб правильно була адреса. Якщо вона неправильно, міняємо вручну. Заповнюємо кількість працівників, і в нас вже тут є підтягнутий основний квед. Це все. Якщо у вас не було доходу в першому і другому кварталі по ФОП 5%, то це вже заповнена декларація. І далі, знову ж таки, як вже показував, ви перевіряєте, підписуєте, відправляєте декларацію. Тепер варіант, коли дохід у ФОПа був, але був тільки у першому кварталі. Що робити тоді? Тоді ми в шостий рядок вписуємо той дохід, який ФОП отримав в першому кварталі. Хай буде 100 тисяч гривень. Клікаємо Enter. В 14 рядок у нас підтягується 5 тисяч гривень. Але оскільки в другому кварталі у нас доходу не було по ФОПу, в нас тут має нічого не бути. Тому ми в 13 рядок підтягуємо той єдиний податок, який вже був нарахований в першому кварталі. 5 тисяч гривень. Enter. Все. Чудово. Тобто в нас в будь-якому разі в шостому рядку буде сума доходу, яку ми декларували в першому кварталі. В 13-му рядку буде сума єдиного податку, яку ми нарахували в першому кварталі. Все це буде ваша заповнена декларація. Перевіряємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо. Також знаю, що є підприємці, які в першому кварталі чи доходу не отримували, чи взагалі ще не були зареєстровані, зареєструвались вже в другому кварталі. Загалом дохід був тільки в другому кварталі 2023 року. Для вас декларація заповнюється надзвичайно просто, вам просто достатньо буде в показниках господарської діяльності вказати суму доходу за другий квартал. Хай буде 150 тисяч гривень. Enter є, і в нас в 14 рядок підтягнулася сума єдиного податку, яку потрібно буде сплатити за другий квартал. І все, знову ж таки, перевіряємо нашу декларацію, зберігаємо, підписуємо і відправляємо в податкову. Варто обов'язково пам'ятати, що з 1 липня цього року у нас змінились правила сплати податків до податкової. А саме зміни відбулись у заповненні призначення платежу. Ось тут є посилання на відео із інструкцією, як податки сплачувати. Якщо ви його там ще не бачите, значить я його ще не зняв і воно дуже скоро там вже з'явиться.
Або воно буде на моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на нього. На нього точно є посилання ось тут. Там ми ділимось досвідом, пощу важливу інформацію оперативно, спілкуємось з підприємцями. І не забуваємо підписатися на канал, якщо ще не підписані, поставити вподобайку цьому ролику, написати коментар. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.